Найбільше мені в цьому будинку подобається крита тераса. Подивіться, яка класна локація, діючий камін на дровах. І ось ця тераса, вона повністю засклена ось такими класними панорамними вікнами. Є великий м'який диван, є обідній стіл. Ось тут у нас є окремий вихід на терасу вже вуличну. Це наш басейн, є дитячий басейн. Давайте вийдемо на терасу на вулицю, покажемо вам ще нашу територію. Це просто неймовірна локація, друзі. Подивіться, який гарний будинок. 25 соток ділянка, тераса 120 метрів. Ось там спортзал, це джакузі, а це дитячий басейн, а це основний дорослий. Також ось тут у нас є зона барбекю і вихід до озера. Зараз ми вийдемо, покажемо вам озеро. Це просто нереально крутий будинок. Друзі, таких будинків просто більше немає. От скажу вам чесно. Ціна взагалі, ну, навіть не буду коментувати, ціна оцієї красоти 850 тисяч доларів. У нас ще там окремо є гостьовий будинок на 130 метрів. Є льох винний з укриттям. Подивіться, яка класна зона барбекю, мангальна зона, водичка. Навіть є проектор, де ви можете дивитися футбол. От, наприклад, сьогодні збірна України грає, ви собі включили цей проектор, позвали друзів, взяли пиво і дивитесь футбол. А якщо любите рибалку, на вихідні просто берете вудочку і виходите на ось це неймовірне озеро. Просто подивіться без коментарів. Оце наша повністю зона. Тут можете собі поставити все необхідне і місце під вудочку. Друзі, подивіться на це озеро. Якщо сподобалося, поставте лайк, нам буде дуже приємно. Якщо вам сподобався сам будинок, більш детальна інформація є у нас в телеграм-каналі. Там є повністю вся презентація, є фотографії основного будинку, є фотографії гостьового будинку і повний відеоогляд. До зустрічі!